Сьогодні ми прочитаємо історію Юлії Кузнєцової «Перша подорож мишки». Хочете почути історію про найдивовижнішу корову у світі? Далеко-далеко, у звичайнісінькому селі жила собі мишка. Точніше, корова. Корова на ім'я Мишка. Гадаєте, вона була крихітною чи пищала? Аж ніяк. Вона була вельми вгодованою і мукала, як і годиться корові. Та коли вона народилася, Кіра, донька господарів, вигукнула: «Мамо, тату, дивіться, яка сіренька теличка. Я ще не бачила корівок такого кольору. Не корова, а мишка». Отак і почали звати мишку мишкою. Мишка була страшенно мрійливою, і мріяла вона про мандри. Що ж це таке? Стою, жую день у день траву. Нудно. А Кіра розповідала, що за нашою лукою є багацько всього цікавенного. Міста, гори і навіть забула, як воно там зветься, синє й мокре. Ну таке велике, велетенське. А, море, жалілася мишка своїм подругам-коровам. Але вони її не розуміли і лише дивувалися. Навіщо кудись іти, якщо на рідній луці так гарно? А от Кірі дуже хотілося, щоб мрія мишки здійснилася. І одного разу на день народження мишку чекав великий сюрприз, бо навіть велетенський. Кіра привела її на широку галявину, де зібралися всі друзі мишки, а в центрі галявини стояла повітряна куля. Неймовірно! Я справді можу на ній політати і побачити гори, море і різні міста? Як пречудово! Лети, лети, мишко, тільки обов'язково повертайся. Ми будемо дуже-дуже тебе чекати. Куди ж ви пускаєте цю дурненьку корову? Буркнув хтось. Вона точно загубиться, а потім знайдеться і знову загубиться. Це прилетів голуб голуб Док. Раніше його звали Дмитриком, але він вирішив, що Док звучить солідніше. Так, наче він справжній доктор. А чом би й ні? От минулого місяця витяг дзьобом скобку зайчикові з лапи. Ну хіба не доктор? Ну, гаразд. Полечу я, мишко, з тобою, сказав док. Не впораєшся ж сама.
Мишка хоч і не просила голуба скласти їй компанію, але дуже зраділа його пропозиції. Док, дорогенький, дай я тебе поцілую. Ну, то ще вигадала. І не сподівайся, краще обережно лізь собі у кошик. Ти ба, Док, та це ж місто! Які будинки величезні, захоплено теревенила мишка. І в них люди живуть, а корови? А де ж пасуться корови? Та нема там ніяких корів. У місті людям і так місця бракує, вони навіть собак у сумках носять. Я на власні очі бачив. Не приземляємося тут. Я не хочу, щоб мене в сумці носили, мало не заплакала мишка. А ми за містом приземлимося, на галявинці. Ти поїсиш, а я навідаю тітоньку Гулю. Мишка вже була приготувала собі апетитну канапку з травичкою, аж тут почула дивні звуки. Крізь густі кущі нікого не було видно, проте із-за гілок лунав плач. Якщо хтось втрапив у халепу, треба допомогти, хоч і доведеться відкласти омріяний обід, зітхнула мишка. Гей, хто це тут ридма ридає? Кому треба допомогти? Не треба мені допомагати, мені ніхто не зможе допомогти. Іди собі, куди йшла, відповів голос із кущів. Ну, добре, якщо допомогти не можна, я постою поруч. Стоятиму і зітхатиму. Ох-ох-ох-ох-ох, ох-ох-ох-ох-ох. Та не зітхай так голосно. Ти заважаєш мені журитися. Так, заважати я вмію, всі мені так кажуть. Я мишка, будьмо знайомі. Мишка? Ти ходиш як слон, а зітхаєш так голосно, як наша сусідська бабуся Таня. Ну яка ж ти мишка? З кущів визирнула голова з рудими кістками, червоним носом і зарюмсаними очима. Привіт, я Ася. Неправда? Зовсім не як слон. От ображусь і не буду коло тебе тут зітхати, тупнула ногою корова. Ну, вибач, я не хотіла тебе ображати. Тепер я бачу, що ти звичайнісінька сіра корова. А от і незвичайнісінька. Кіра каже, що я вельми незвичайна. Отепер мені геть перехотілося тут зітхати. Плач собі на здоров'ячко. О, пончик мій, бідний пончик, ще голосніше заридала дівчинка. Невже ти плачеш через якийсь там пиріжок? Через солодкий пончик? Оце велике діло. Я попрошу Кіру, і вона спече тобі хоч десяток пончиків. Ще кращих за той, спробувала заспокоїти дівчинку мишка.
Нічого ти не розумієш, а ще кажеш, що ти незвичайна. О, ні, тільки не починай знову. Краще поясни, що за пончик такий важливий. Пончик мій пес, найкращий, а я його так образила, що він від мене втік. Із сумки вистрибнув? Та з якої ще сумки, Мишко, ти мене не слухаєш. Зате я слухаю, сказав буркотливий голос. Та не крути головою, я тут, на гілці, над тобою. Ви так галасували, що мені довелося попрощатися з тітонькою Гулею та відмовитися від найсмачнішого в світі обіду. До речі, мене звути, звуть Док. То ти доктор чи як? Ну, можна й так сказати. Не відволікайся, розповідай далі. Та я вже все розповіла. Пончик образився на мене і утік. Я кликала його, шукала, він ніколи мені не пробачить. Я сказала йому, що він мені не потрібен. Але це неправда. Я з пересердя дуже його образила. Ех, люди, люди, які ж ви дурні! Навіщо ви ображаєте тих, хто вас любить? Я теж люблю Пончик, дуже. Як мені його знайти? Заждіть, я бачу на галявині двох хлопчаків. І якщо ми не поквапимося, вони розберуть нашу повітряну кулю на друзки, повідомив Док. А ті хлопчики однакові? Не знаю. Як на мене, то всі люди схожі. Зовсім інша справа голуби. Та й не видно мені звідси. Оце ти сказав. Люди всі різні. Певно, це мої друзі. Вона побігла на галявину і повернулася з хлопчиками. Вони й справді були схожі, як дві краплі води. Знайомтеся, це мої друзі Веня і Макс. А це корова Мишка і голуб Док. Вони мандрують на повітряній кулі і допоможуть мені знайти Пончика. Дуже приємно. Асю, ми вже всюди шукали, Пончика ніде нема. Придивившись пильніше, Док помітив, що Макс і Веня здаються однаковісінькими тільки на перший погляд. Макс був дуже серйозний, він уважно роздивлявся нових знайомих. А в очах Вені палахкотіли яскраві іскорки. Його губи завжди були готові скластися в широку усмішку, а ніс був вимащений крейдою. Гм, може, люди й справді не такі однакові, як я думав, засумнівався Док. Я дещо придумала, мовила мишка. Ми зробимо великий плакат. Напишемо Пончику повідомлення. Потім ми з Доком піднімемося на повітряній кулі та облетимо все місто. Пончик, напевно, нас помітить. Мишко, яка ж ти розумниця! Прекрасна ідея! Ура! Ми знайдемо Пончика! Застрибав від радості Веня.
Швидше, треба роздобути тканину і фарби. І дітлахи розбіглися хто куди. Док і мишка лишилися чекати біля повітряної кулі. Довго чекати не довелося. Радісні Веня та Макс вибігли на галявину. За ними поспішала Ася. Ми були в кравецькій майстерні у дядька Жені, навипередки розповідали діти. І він нам дав величезний шматок полотна. Діти розгорнули полотно на траві і написали фарбами. Пончику, я тебе дуже люблю. Вертайся, твоя Ася. І серце, намалюємо ще серце. Пречудово вийшло. Док і мишка полетіли над містом. Перехожі задирали голови, показували пальцями на повітряну кулю та фотографували дивовижну парочку. Та коли вони приземлилися на галявині, зрозуміли, що Пончик не повернувся. Ася плакала, Веня і Макс тішали її, як могли. Він не вміє читати, він же не вміє читати, здогадалася мишка. І чого я одразу не подумала? Ох, я таки звичайнісінька сіра корова, яка тільки й уміє що жарту жувати травичку на галявинці та всім заважати, похнюпилася вона. Дивіться, Пончик! Радісно гукнув Веня. Мишка підвела голову. Через галявину до Асі біг чорний кудлатий собака. З ним прийшов високий хлопець. Він розповів, що побачив сумного собаку біля автобусної зупинки. Прочитав повідомлення на повітряній кулі та сказав Пончику, що його чекає господиня. Радісний пес сам привів його на галявину. Добре, що ви написали ім'я собаки на нашийнику, інакше я не здогадався б, що це і є Пончик. Ася обійняла Пончика, а він, потягнувшись, облизав її обличчя. Діти сміялися, стрибали. Тієї миті це була найщасливіша галявина у світі. Знаєш, док, я зрозуміла, що дуже скучила за Кірою. Сподіваюся, вона чекає мене, як Ася Пончика. А до моря полетимо іншим разом. Годі вже з мене пригод. Док і мишка попрощалися з дітлахами і пообіцяли якось прилетіти в гості. А коли мишка побачила рідну луку, вона ледь не заплакала від щастя. Док, тепер я знаю, що відповісти своїм подругам. Мандрувати треба для того, щоб повертатися додому.